Так, яка це вже по счету? Третє вже тренування за сьогоднішній день, яке я вам знімаю, тому я така супер червона, супер красива сьогодні. Давайте з вами пропрацюємо е, нижню частину е, тіла, тобі ж пресік, да? Ставлю вас а тут, тут. Так, надіюсь, вам все видно і все чуть. Погнали. Перша вправа. Дуже простенька. Нічого такого особенного. Сідаємо на жопень, ноги зігнуті в колінах, руки за голову і до колін. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Єсть. Наступна вправа — це у нас найпростіша, найелементарніша. Ми упор лежачи тільки на ліктях. Поняли? Лікті під дев'яносто градусів. Ноги вгору і розведення ніг. Внизу раз, вверху два, внизу раз, вверху два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Єсть. Лягаємо повністю на спину. Що ми робимо? Ноги зігнуті в колінах, десь приблизно дев'яносто градусів. Боже, зараз сонце глаз випале. І скорочуємо прес. Скручуємося. Руки до п'яток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Єсть. Вирівнюємося. Коліна трошки зігнуті, бачимо? І руки. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Єсть. Наступна вправа статика. Ноги перед собою. А, спина рівна. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, вісім. Ух. Наступна вправа. Планочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Єсть. Без перерива все робимо. Без переривів, дівчатки. Наступна вправа знову у нас планочка. Тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Круто, да? Ну і постоїмо з вами наостанок в планочці. Якщо ви такі кола повторите хоча б три рази на день, у вашого жирка на пузі просто немає шансів. Планочку. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Блін, питаюсь жопу підняти. П'ять, шість, сім, вісім. Хочу жопу підігнути, а вона не підгинається. Поняли, да? І таких от три кола на день, і ви свій пузик підтягнете. Не, не благодаріть, можна просто лайк і комент поставити.